Друзі мої, вам вітання. Фінальний день турніру. П'ятизіркова підтримка з повітря. Так, я на роботі, може бути трішечки посторонніх звуків. І ще такий момент, записую з нового телефону. Надіюсь, я все правильно понастраював, і зі звуком, і зі всім іншим буде все в порядку. Так, погнали. Тут я вже підглянув, тут така супер-мега команда. Блок, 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 блок. Тяжкувато буде. Тяжкувато буде, можливо. Блін, ну. Людвіг. Людвіг. Це по-любому. Дегаторн краще. Угу. Ні, все-таки Вайшалі краще. Вона знімає, якщо Людвіга заблокували, то вона його знімає. Я ось думаю, брати Ісидора чи брати, блін, Даркфізера. Те якби непогано, і це й непогано. Ну, Даркфізер стати піднімає. Коротше, давайте старою командою. Мені потрібно тут зараз швиденько знайти жовті. Жовті, червоні. Мені потрібно не втратити Людвіга. Дракон. Дракон у нас бити не буде. Буде восстанавливає та 600. Буде хиляти. Чи цей ману. Чи ману тирити. Ну, у мене два фіолетові. У мене і жовтий, і фіолетовий є. Давайте візьмемо на підхил. А якщо ми захилимося, то що він буде хілити? Ні, давайте візьмемо фіолетовий на зріз мани. Погнали?
Ех. Там так жовтий, блін, неудобно. Тупо-тупо стоять, коротше, в блокираторів. Давайте ось так тоді. Краще. Краще ось так. Мені цей зелений кристал до одного місця. Мені потрібно червоні з жовтими швиденько. Давайте там до верху, щоб прилетіла червона. Не, не прилетіла. Ну да ладно. Вайшалі використаємо. Трішки їх заповільним. Так, і ось так. Ще раз Вайшалі. Не дозарядила. Так, потрібно використовувати і шукати червоні. Прикриття завжди потрібне. Ой, я ж можу і манку стирити. Давайте манку стиримо. Що ми сюди засандалимо? Давайте жовті. Засандалим жовті. Так, спочатку цей, потім цей, а потім ось так можна. Так, якби мені слимака добити, ніхто не підскаже. У червоний не доб'є, жовтий, напевно, теж не доб'є. Чи допалиться там, чи дотруїться. Ну, давайте так спробуємо. Ой, добре, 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 ще щось. Все, чудово, тільки не піднімай. Так, яку з них використовувати першу? Ну, давайте так. Пофігу.
Топір на Х1 її. Людвіга зняли з Даркфізера. Ну, я не думаю, що це зараз буде великою проблемою. Давайте його перевключимо. У них уже сьомі стаки. Зараз будуть у них ще більше стаки. Нехай ще вдарить гном. Уже гуріка нема, тому стаки з них ніхто не познімає. Ну, в сенсі, вони коли під гуріком падають, потім ресаються, вони стаки пропадають. Мене це відверто бісить. Я навіть не знаю, чи повинно воно так бути, чи не повинно. Так, восьмі стаки. Ну, вже, напевно, вони не зарядяться. Раз, два, три. І добиваємо. 10-й стак довісили. Так, далі. Ой, це божевільна, коротше. Я її ще й не бив ні разу. Дуже повільна. Цікаво. Чесно, цікаво, тому що я не знаю, чим його бити. Ну, знаєте, давайте ну так, так. Да, там міль. Я знаю, що там міль, що вона може заповільнити. Але ця ж то дуже повільна. Блін. А чи вартує, якщо там міль, чи вартує ставити взагалі загон 30-й, якщо ми за 6 все одно не зарядимося. Коротше, за 6 заряду не буде, навіть і за 7, можливо, не буде.
Але з двох сторін божевілля не отримують. Йолки-палки, оце я провтик. Оце є провтик. А, стоп. Я уб'ю його. Ця мені щось накине. І ми там щось попробуємо. Давайте спробуємо, господі. Поекспериментуємо. <laughs> Правда, трішки, трішки опасно. Угу, тут фіолетових натикали. Вона ще й ресається, да? Талант не подивився. Давайте ось так зробимо. Ось так зробимо. Ось так можна там фіол підтягнути. Ой-ой-ой-ой-ой. Та ну ви що, це ви як з Бернадет вирішили? Типу, дуже повільно. Угу. Серйозненько. Я ж не думав, що я її заряжу. Гаторка нам пригодилася. Так, що далі? Угу. Угу. Мілька сама себе вб'є. Блін, там фіолетовий. Я ж не вб'ю її фіолетовим. По штукаріку, да? Хряснула. Давайте, ну, будемо вихилювати своє божевілля. Ай, ще й молодець, ще й зарядився. Ну. Не думаю, що це щось страшне. Брамбл би все одно не пішов, я просто хотів убити її.
Брамблу не накинулось божевілля. Давайте добивати. І щось там взривати, коротше. З цим поєдинком уже все зрозуміло. Давайте взагалі ось так зробимо. Зараз він там буде хілить нас. Чи що? Що він там накинув? Чекаємо. Ай, не реснувся. Я думав, цей кіт реснеться. Добре. Далі, що нас далі чекає? У-у-у. Контра. Контра на одного, да? Угу. Каган. Алкашин. Ну, тоді погнали. Так, тут все нормально, тут ненормально. Хоча ну, нафіга я це військо ставлю, якщо тут ніхто й не дебафає. Так, ну давайте далі. Можливо, потрібно когось було взяти, щоб хоча б камінцем контру типу диспейлив. Давайте п'ятірку жовту. Не буде п'ятірки жовтої. Зато трійка синя буде. І все ж таки, я думаю, червоненького потрібно взірвати. Каган б'є дуже сильно. Потрібно про це також не забувати. Жовтий я встигаю зарядити, ні? Ах ти бог мій. Так, жовтий чи синій? Давайте синій. Жовтий потім зарядимо і спробуємо Кагана вбити. Бо, ну, ой, не хочу. І от із армії не хочеться, якби, получати. Ну і від Кагана не хочеться.
Можливо, Вівіка ще ляже. Не лягла. Дракона б зарядити. На 580 дракон вбив би. Але, на жаль, синіх нема. Зараз ще спробуємо. Хочеться все-таки Вівіку добити, блін. Давайте ще тут синій спробуємо. Нема. Коротше, Вівіка хілиться. Мені б не мішало б також хілів зарядити. Нафіг та п'ятірка. Так, ну, дивимося. А ні, нормально. Я думав, буде гірше. Ну, тоді все. Залишу дракона, можливо, добити потрібно буде когось. Нехай краще буде. Зараз Вівіка зі своїм захистом. Алкашин, який постійно хілиться. І ось дома й доб'єм його якраз. Я щось не сумнівався, що сопельки залишаться. Так. Давайте Вівіку тоді спробуємо. Чудово. 635, да? 35 залишилось. Можливо, червоний знизу. Ну, майже. Так, поїхали далі. Гурік. Гурік дві мільки. Гурік три мільки. Угу.
Ось так. Що мені ще сюди взяти? Ось так. Ні, не подобається мені щось. Зараз я поміняю. Ось так. Сюди візьмемо ось так. Чистку брати не можна. Гатор. Чи бляха ось так. Як вам варіант? Не знаю. Не знаю, не знаю. Так, дракон. Дракона берем цього чи не берем? Ну, він трішки атаки хоч додає, а фіолетовий нам навіщо? Синього можемо взяти, ну не бачу сенсу. Ні, все-таки краще синій. Погнали пробувати. Ой, п'ятірочка синя. І червоне нам там збирає.
Вони там ще ухиляються. Блін, жалко, що Гуріка не зарядили. Ой, Гуріка, Ісідора. Можливо б зараз було весело. Ну ладно, давайте. Буде ще веселіше. Так. Ось так. Спочатку 3. Б'ємо, потім 4. Блін, що так боляче? Б'ємо. Давайте ну щось. Щось ми помираємо. Ой, дарма ти це зробив. Так, опасненько. Ці ухиляння, блін. Я, в принципі, також вмію ухилятися. Ця спить галімо. Давайте синіх тоді.
Бляха-муха, блін, капець, блін, капець. Придумав фігню і залив. Ну, не без цього. Я це вмію, я це практикую. Блять, в останній день залить. Ну, чомусь думав, легше буде. А ті мільки взяли і не позаряджали мені того, кого я хотів. Так, де синій? Щось я, бляха, нічого не встигаю. Зараз ще морозить будуть. Так, давайте сюди. Ну, серйозно. Ну що ви так завжди знущаєтесь? Та, давайте гаторку, напевно, заряджати. Відчуваю, будуть знов нам там морду бити.
Так. Зараз ми так зарядимося спочатку. От нехай ті двоє б'ють. Бо я зараз їх не подобиваю ні тих, ні тих. Все, тепер можна і так. Так. І ось тут зберемося. Блін, обідно то як. Стараюся, стараюся, потім, блін, десь на секунду фраєра включиш. Вроді ж нічого тяжкого. А забили, я навіть не помітив, як забили. І оборона Ну, зараз сотку не попадаю. Ну, да й фіг з ним, коротше. Ладно, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.